І так, всім добрий ранок, з вами Вова, і добро на новий ролик на продовження моєї історії. І сьогодні дізнаєтеся, що ролик вчорашній. Так, що я розкажу вчорашній. Про себе можу вчора сказати нічого. Я цілий день відпочивав, у мене неділя вихідні були, я цілий день поспав, я 6:40 встав, блін, на ноги. Ну таке. Поспав, блін, нормально. Фух. Таке. Що вчора сказати? Я зайшов в Roblox вчора, а я такий Телеграм зайшов, блін. Опа, Даша знайшла мене в Телеграмі. Оця Даша каже, що я із Roblox. Ну нічого. Я буду з нею кожен день переписуватися, вона, блін, хороша. Вона по-перше, вона українка, а не руська. Вона українка, вона живе в Дніпрі. Це Даша. Ну, нормально спілкуємося вже нормально. Я їй сказав нік, ой, тьфу, який нік. Я їй сказав мій канал, вона підписалась на мене. О, нормально. Я таке. І Даша мене в телеграмі знайшла, я буду з нею переписувати. Мгм. І таке. Вчора мене Аня і обманула просто. Я вчора розстроївся. Вона сказала, що в мене є сестра-близнець, і мене Даша і Маша, блядь. По їм 11 років. Вона мене просто брехнула, брехала, блін, просто. Я тупо розстроївся. І таке. Я на тебе що не буду обіжатися, що? Скажу: "Даша, я на тебе обіжений?" Ні. Мой собі Дашу не надо бросать, вона дійсно одна. Я до неї можу поїду, візьму тачу, свою машину, подарунок квіти, ні, квіти і подарунок, і зразу до неї поїду, і подзвоню такий тук-тук. Дома хто-то є, а вона пише, <laughs> да, є. Не, Даша, блін, не може без мене. Вона говорить, що вона кожен день буде переписуватися зі мною. Та вообще Даша одна залишилась, одна. Ну. Я цю Аню бросаю, потім піду до Даші. Ні, Даша, якщо обіжиться, вона, блін, вона гостить постійно. Мені брат Діма допоможе, а Слава похуй, блядь. Слава якийсь ненормальний просто.
Блін, ну це Аня задовбала, за мною, блін, слід. Ні, я даже не буду казати, що вона задовбала. Даша вовремя зайшла, блін. Блядь, якщо Ані немає, значить Даша зайде, я все, з Дашею буду. Вона, блін. Блін. Вона переписується буде зі мною, вона каже, що я Даша із Roblox. <laughs> І що? Що, друзі, думаєте, що думаєте по поводу? Ця Аня мене обманула чи ні? Набрехала. Я зразу цю Аню не буду говорити, я поїду до Даші, подарунок, ну, поїду, ні, спершу в магазинчик. Хочу там накупити квіти, подарунки і зразу до неї, вона, блін. Бо Даша на мене дивиться таке. Ти поняв. Я такий, я не поняв, чого ти на мене дивишся? А Даша така, йоп, а я такий, оп, менше. А вона мені на очі дивиться на мене. Вона, а я такий, а вона в сні каже. Капець, вона стоїть отако. Вона стоїть і такий дивиться на мене. Вона не каже, що не хватає, вона Даша це. А я такий сні. Даша, що ти на мене дивишся? Що? А я такий, ось, ну, говорю, а я: Даша, що ти на мене дивишся? Що, я тобі що, гарний? Не, я гарний? Вона така. Вона каже, ти мою люблю. Ех, таке справа, блін, ну Даша на мене щось не горить, вона просто на мене любить. Якщо я до Даші, блін, поїду, вона, звісно, то я не прийде на народження до 5 серпня, не знаю, бо там Аня. Ех. Капець, вона, блін, тупо мене. Блін. Вона підписалась на канал, вона за телеграмі, вона, бачите. О, хочете покажу? О. Вон ти їде автобус варшавський. Ви таке, я тут, бачите, не своєї регіон, це регіон Вайбер називається.
Варшавський автобус от їздить. Подписчики, бачите, отакі автобуси варшавські от поїхав у нас. Ну і ще нічні автобуси їздять кожен день. Ну, є тут нічний автобус. Он поїхав ще один. Є тут нічні автобуси, вони по різному графіку їздять. Ой, перепрошую. Нічний нам N71, там 3, 4, 4, ні, 3-4 рази їздить. Він з 12 до 3 до 4 ранку їздить. N24 з 10 до, може, до 5 ранку їхати. Мені тупо голова болить просто. Я думаю за Дашу, а я думаю, як я до неї поїду? Я такий: о, все, я поїду до Даші і букет квітів. Скоро 8 березня, блін, я не знав. Це дівчат, ну, день, жіночий день. О, все, я до Даші поїду. Я візьму великий букет і такі, і подарунки поїду. Оце. Я з Дашею куди-то хочу 8 березня, знаєш. Візьму Дашу, поїду в кафешку посидимо. Куплю їй чай. Куплю чай там з цим тортом на перекус, ну, поїмо, блін. Потім куди-то сходимо, в кінотеатр сходимо, посидимо там і все. Це на 8 березня, якщо захочуть. Я напишу Даші в личку, вона такий согласиться. Я напишу: Даша, можемо куди-то сходимо? І такий, наприклад, в парк сходимо, або кафешку, або кінотеатр, туди або туди. Вона така: ну, в принципі, можна, пошли. Я Даші можу підняти настрій, якщо підніметься. Я їй такий: Даша, будь ласка, не грусти. Ти знаєш, почему ти грустиш? Потому тебе рядом мене немає, бо ти постійно грустиш, каже: Вова, давай зайди. Ти кажеш, де Вова? Ні, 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 ти як там казала, блін, я не пам'ятаю. Вона говорить, де, блядь, Вова, гон, що ти? Ні, я є. Даша, якщо будеш грусти, я рядом, я тобі можу чим-то допомогти, вирішити тобі проблему, я проблеми можу вирішити. Я можу кого-то вирубити, якщо до тебе полізе. Я Даша бити не буду, якщо я злитися не можу на тебе.
Я такий, я скажу: "Даша, я не можу на тебе злитися, тому що я не можу, бо ти єдина дівчина мені більше нравиться, я не можу тебе обідати". А така: "Чесно?" Вона йому скаже, а вона пише: "Чесно?" А я напишу, скажу: "Чесно, Даша, я не можу тебе вдарити, не можу кричати на мене, я на тебе, на себе не можу". А Даша не пофіг на мене, вона, блядь, мені ж голова болить, як я. Ну і таке. Ох, я приїду на роботу, чай поп'ю, мені до 8 годин працювати. 8 з 14. Пес, мені ще зарплата прийде, блін, я поїду пепку куплю, мені тапки, ні. Провод для зарядки, тапки куплю, воно буде на фієт. Ще довго. Бачите, у мене такий голос нормальний, вона навіть якщо зайде в YouTube, подивиться мої ролики, я про неї розказав. Отак. Вона така: "Офигеть, Вова мене про мене розказав". І, ребят, друзья, ребят, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як правильно зробити. Чи Даші зробити подарунок сьогодні, коли зайду Roblox, чи на 8 березня. Якщо більше коментарів, то зроблю або туди, або сьогодні подарунок, або на 8 березня. Бо Даша не відстане від мене, вона просто думає, що про мене. Вона переживає на мене, що вона була права, що я такий. Добре, я далі, якщо ви ролик вийде, я помирюсь з нею. Скажу: "Даша, ну вибач, я не був правий, ну, я не буду пригати з моста. Не буду пригати з моста, з крана, не буду пити за рулем. Ти права була, я не можу. І все, прости мене, я більш не буду". Вона така стоїть. <coughs> Ну, таке. Я, короче, подарунок, квіти, подарунок і все. До неї поїду і скажу, типу, що я такий напишу: "Даша, прости за моє поведіння, ви був п'яний, не за рулем попадав в аварію. Не буду прыгать, обіцяю, обіцяю, і ще не буду прыгать з моста. О, з крану, з моста не буду. Я тобі обіцяю, я не буду. І тебе зміняти не буду. Я просто ту Аню, і все. І я до тебе вертаюсь. Ти, Даша, не будь одною. Ти буваєш одною, грустиш постійно, не хватає мене, я можу до тебе прийти". Вона такий скаже.
Я мені не можу нашу покинути от такі справи. Оцей ролик вийде на YouTube. Но. В мене є ексклюзивний ролик, є ВК відео. І там знімаю ролики. Пипець, скоро із третього я верну, блін. Цей ролик вийде на ВК. Або на YouTube. Курва пече. Добре, друзья, я закінчаю ролик. Ну що, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайки, нажмите на колокольчик, не пропустите ролики хоть кожного дня. Ну що, з вами Вова, увидимся, пока.